Шлях дружини загиблого воїна. Особистий досвід. Передмова. Ідею написати це послання, якось не навертається на язик назвати це гучною назвою книга, дав мені Господь. Я взагалі не збиралася писати книгу, навіть не мала ніколи такої думки у своїй голові. Але Бог іноді хоче використати нас зовсім не в тому місці або не тільки в тому місці, яке ми самі собі намалювали. На той момент пройшло 7 місяців зі смерті мого чоловіка. Я перебувала в молитві в таємній кімнаті і почула Божий голос в своєму розумі. Ти маєш поділитися досвідом. У той момент останнє, про що я тільки могла подумати, це написання книги. Адже я гаряче молилася про те, щоб Господь допоміг мені в служінні цього тижня, бо я була перекладачем для цілої команди американських волонтерів та англійського місіонера служіння зцілення на вулицях, який вже багато років служить в Румунії. Вони приїхали послужити в Україну в якості лікарів та людей молитви. Я мала перекладати проповіді переселенцям та їхні розмови під час молитви за зцілення. Я не професійний перекладач, і це починався вже третій день такого служіння. Я була дуже виснажена щоденними, багатогодинними синхронними перекладами і просила у Бога духовної підтримки та допомоги. І прямо під час молитви Господь каже мені ці слова. Це було точно не від мене самої, бо мій мозок лише намагався вимолити у Бога надприродні здібності перекладати з англійської мови на українську та навпаки. Я відмахнулася від цього послання і продовжила просити допомоги. І знов почула: ти маєш написати книгу. У моїй свідомості почали з'являтися розділи майбутньої книги. В голові почав формуватися текст, який я маю написати. Але я настільки хвилювалася щодо свого перекладацького служіння, що навіть до кінця, мені здається, не усвідомила, що це послання від Бога, і звернулась до Ісуса. Господь, якщо це від Тебе, проговори до мене іншим разом через деякий час, а сьогодні допоможи мені перекладати так, щоб люди почули Твоє слово. Хоча дещо розумне я все ж таки зробила. Вийшовши з молитовної кімнати, я записала всі розділи, які побачила в своїй свідомості, в нотатник. В останній день перед від'їздом іноземної команди ми сиділи разом з Девідом, місіонером з Румунії. І він сказав мені: «У мене для тебе є слово від Бога. Ти маєш поділитися досвідом». Сказати, що це мене пройняло, це нічого не сказати. Я хотіла йому розповісти про те, що я вже отримала таке послання від Бога, але не встигла, бо він мав іти.
Але ж цього дня я мала останню прощальну зустріч з усією командою американських волонтерів, Девідом та його дружиною. Ми сиділи в колі. Вони ділились своїми враженнями, дякували мені за допомогу та дружне ставлення. Ми дійсно стали близькими за дуже короткий час. Коли підійшла черга до дружини Девіда, вона сказала мені, що має слово від Бога для мене. Ти маєш поділитися своїм досвідом. Ви можете уявити мій стан після цих слів. Я розповіла їм про те, як я отримала це послання. Девід зауважив, що вони з дружиною про це взагалі не розмовляли. Тобто Боже послання для мене прийшло до них окремо. Це вже було третє послання Бога до мене, яке я не могла ігнорувати. Тому я почала писати. Зауважу, що передмову і перший розділ було писати найважче, бо це від мене. Усі інші розділи написав за мене Бог. Я лише натискала кнопки на клавіатурі, знаючи наперед майже завжди, що мені треба писати. А вже ж не просто знов проходити подумки цей болісний шлях спочатку, згадуючи деталі та подробиці. Часто сльози застилали очі, але якщо хоч декілька жінок скажуть, що їм моє послання допомогло, моя праця буде недаремною. Бог поклав на серце, що я маю поділитися своїм шляхом з іншими жінками, які втратили своїх чоловіків на війні. Я знаю, що можу послужити Богу в такий спосіб, бо зрозуміти жінку-вдову може лише жінка-вдова. Це дуже болісний досвід. Але зараз, обертаючись назад, я розумію, що весь цей шлях Господь ніс мене на руках. Я знаю, що Бог хоче, щоб я зробила це якнайшвидше, тому Він часто нагадує мені під час молитви про те, що я маю це зробити. Одного разу він навіть намалював мені картинку, яка має бути на обкладинці. Можливо, хтось подумає, що, мабуть, не сильно ти кохала свого чоловіка, що так швидко змогла вийти з депресії та невтішного стану. Ні, я до сих пір кохаю його. Ми провели разом щасливі 15 років, майже ніколи не сперечаючись. Ми були просто друзями більше року, а потім одного разу, подивившись на нього, я відчула, що закохалась по вуха. Я пам'ятаю прекрасно той момент і зараз. У мене був найкращий чоловік, який підтримував, заспокоював, заохочував, давав свободу служити. Коли мені було особливо тяжко, завжди казав: так буде не завжди. І я хочу теж вам це сказати. Так буде не завжди, і ми ще обов'язково побачимо наших чоловіків на небесах, якщо не сповнимося гіркоти, гніву і образи на Бога. Я до сих пір ношу обручку, просто не можу її зняти, бо це його маленька частинка в мені, нагадування про ті щасливі часи, коли ми були разом. Але Господь зцілює душу і серце, залишаючи світлий сум і віру в майбутнє. Не витрачайте час даремно.
Подумай про те, що ваша половинка, ваш коханий чоловік, теж не хотів би, щоб ви занурились в депресію, витрачаючи життя даремно. Пам'ятай, він чекає вас у найсвітлішому, найдивовижнішому місці, просто він дістався туди першим. А нам ще треба пройти певний відрізок життя, і він звідти бажає нам щасливої дороги в небеса. Як це було зі мною? Моє життя перевернулося назавжди 15 грудня 2022 року, коли мій коханий чоловік, якого звали Ігор, загинув, захищаючи нашу державу від російської навали. Ігор пройшов місячний тренувальний курс на десантника і поїхав на передову в якості кулеметника. Отримавши завдання і вийшовши на позицію, він загинув разом зі своїм помічником від мінометного обстрілу на 10-й день перебування на передовій. Я одразу отримала сповіщення про смерть, але все одно для підтвердження необхідна була експертиза ДНК, яку ми чекали 5 місяців. У мене майже не було надії, я серцем відчувала, що його вже немає на цьому світі. Або я спеціально відкидала можливість, що він живий, тому що ці 5 місяців і так були надважкі. Але коли прийшов аналіз, моя свідомість була просто розчавлена останнім реченням документа 99,9%, що це мій коханий чоловік. І хоч я вже 5 місяців ніби жила з цією думкою, ці слова вирили нову яму в моєму серці. І тепер переді мною постала страшна подія – поховання чоловіка. Це було настільки болісно, що я не можу описати словами. Майже кожна з вас, дорогі дружини загиблих воїнів, пережили цю подію. Я дуже співчуваю тим, у кого чоловіки пропали безвісті, бо знаю на собі, яким важким є очікування. Прокидання раптової надії і знов занурення в глибоку яму болю і безнадії. Молюсь, щоб кожен солдат, який лежить десь на нашій землі, був знайдений і похований. Бо як не боляче було ховати коханого, все ж таки розуміння, що цей страшний етап завершений, дав мені невеличке полегшення. Це був дуже важкий період в моєму житті. І він не завершився. І не можу сказати тобі і собі, коли я перестану згадувати коханого чоловіка без стрімкого болю в серці. Але я вже можу посміхатися не тільки всім, а й собі. Я можу радіти щасливим моментам життя, яке не завершилося зі смертю однієї, хоч і дуже потрібної тобі і мені людини.
А навколо нас безліч людей, яким ми не байдужі і яким ми дуже потрібні. В першу чергу це наші діти і наші батьки. Я хочу викласти кілька порад, поділитися досвідом, як я пройшла цей шлях і йду ним з першого дня і до сьогодні. Але хочу нагадати, що саме Господь керував мною під час написання. Саме Господь вклав в мій розум, про що я маю писати. Саме Господь допоміг мені пройти цей шлях. Я знаю, що Він хоче, щоб ти теж його пройшла з його допомогою. Він хоче, щоб ти зцілилася від болю і почала жити. Він хоче, щоб це сталося якомога скоріше. Інакше він не будив би о 4-5 ранку для того, щоб я продовжувала писати. Може, з чимось ти будеш не згодна, щось ти пробувала, але в тебе не вийшло. На щось у тебе просто не вистачає сил. Але почни щось робити, не застигай в цьому стані, змінюй своє мислення. Це непросто, але ти зможеш. Прочитай моє послання, і, можливо, воно стане початком твого шляху зцілення, оновлення та побудови нових стосунків з Богом. Я звертатимусь на ти, бо я розумію тебе і плачу разом з тобою. Я хочу тобі допомогти, я молюся за тебе, і частково я тебе вже знаю, тому що нас об'єднує не тільки одне горе, а й спільне бажання пройти це випробування і побудувати нове життя. Я радітиму кожному твоєму кроку на цьому шляху. Прийміть допомогу близьких. Перші місяці я можу назвати суцільною чорною дірою. Коли мені подзвонили з чорною звісткою, коли передо мною постало страшне завдання сказати його матері та нашим дітям, що сина та татка вже з нами немає. Крик матері, плач дітей в той час, коли розвалилося твоє життя, 15 років щасливого подружнього життя. У той момент я зрозуміла, що тепер мені самій треба піклуватись про своїх дітей, і це додало ще жаху. Я відчула таку самотність, таку безпорадність, такий відчай. У той момент я зовсім не відчувала присутності Бога. Горе затопило мене повністю, я не могла молитися. Але я не відчувала ненависті до Бога чи образи, бо розуміла, що у війні винні люди, а не Бог. До Бога у мене були лише питання. Чому саме він? Чому мій чоловік провів лише 10 днів на війні? Він майже нічого не встиг зробити для нашої перемоги чи послужити людям в своєму оточенні. На деякі питання я отримала відповіді, на деякі ні, і, може, ніколи не отримаю їх на землі. Але я зрозуміла, що мій біль – це лише крапля в морі людського болю українців, які втратили своїх дітей, батьків, чоловіків, братів. Я згадала, що Бог не обіцяв, що в моєму житті не буде скорбот просто через те, що я віруюча людина. І Бог розумів, що в той час я не могла спілкуватися безпосередньо з ним, але Він надсилав мені людей.
У ці перші місяці я зрозуміла, що у мене дуже багато близьких друзів і знайомих, які реально переживають за мене. І хай слово «тримайся» викликало тільки нове бажання плакати, бо триматись насправді тоді було ні за що. І хай у мене не було сил відповідати на численні повідомлення та дзвінки, але насправді вони допомагали відчути, що я не сама. Є поряд і далеко люди, які хочуть допомогти, підтримати. Вони думають про тебе і, головне, моляться, бо сама ти не можеш, і я дуже вдячна їм за це. Перші 3 місяці я пройшла на руках Бога, якого не відчувала, і на руках друзів і знайомих, які молились за мене. Ці люди стали мені братами та сестрами, як написано. Правдивий друг любить за всякого часу, в недолю ж він робиться братом. Приповісті 17.17. Зараз я можу сказати, що Бог також був поряд кожної секунди, просто бетонна стіна власного болю не давала мені це усвідомити. Коли я безпорадно подумала про відсутність коштів, багато людей відкликнулось на пости в Телеграмі та Фейсбуці від моїх друзів і церкви і почали донатити. Протягом майже 2 тижнів мені приходили гроші звідусіль. І я до сих пір вже 9 місяців живу на ці гроші. Зараз, дивлячись назад, я розумію, що Господь покривав всі мої потреби, навіть без моїх прохань. Він реально вирішував всі питання, як тільки це було потрібно. Тому прийміть підтримку та допомогу друзів та знайомих. Не замикайтеся в собі, і ваше серце, що скам'яніло від болю, зможе відчути спочатку любов до друзів, а потім і до Бога. Займіть розум і руки. Коли жінка втрачає чоловіка і знаходиться у відчаї та великій печалі, це зручний час для диявола, щоб навіювати на розум усілякі негативні думки, як от «Бог тебе не любить», «Він тебе зрадив», «Ти нікому не потрібна», «Твоє життя завершено», «Ти не зможеш підняти дітей» тощо. У цей час важливо знайти якесь заняття, яке дозволить вам відволіктись, зайняти руки та голову та перестати себе жаліти. Я розумію, що для кожної людини це буде щось своє. У той страшний день, коли я повідомила дітям, ми деякий час, обійнявшись, плакали разом. А потім раптом я згадала, що купила дітям на Різдво пазл на 1000 деталей. Я дістала цей пазл, і ми почали збирати. Я майже не бачила деталей крізь сльози, але потроху це допомогло їм відволіктись, а мені чимось зайнятись, щоб просто не з'їхати з глузду. За перші 5 місяців я зібрала багато пазлів. Методичний пошук деталей дуже допомагав мені не зануритись в депресію. І хоча я часто плакала в процесі складання, ховаючи сльози від дітей, але це був процес звільнення.
Для вас це може бути зовсім інше – в'язання, приготування їжі, вишивка, малювання тощо. Все, що завгодно, тільки щоб не занурюватись в свій біль і не чути нашіптувань диявола, адже в цей час скорботи ми дуже слабкі. Я щиро радію за тих жінок, хто може сказати, що одразу змогла молитись до Бога і шукати підтримку у Нього. Я не змогла і розумію, що є багато тих, кому було важко це зробити. А можливо, ти до сих пір не подолала цей етап, бо пройшло замало часу від смерті коханого. Але чим більше триває ця розірваність стосунків з Богом, тим складніше бачити те, що Він робить для нас, та почати будувати стосунки знов. Про це докладніше напишу в наступному розділі. У цей надважкий період нам треба іноді неймовірні зусилля, щоб просто встати з ліжка. Але не можна опускати руки заради себе і тих, хто має потребу в нас. Щоденні рутини теж допомагають зайняти руки і голову. Не запускай себе та свою оселю. Вставай. Роби хоч щось. Як хтось казав, не можеш ти – повзи, не можеш повзти – ляж у потрібному напрямку. Роби все, що завгодно, тільки не залишайся на одному місці. Найкращим способом для подолання скорботи є служіння іншим. Як писав апостол Павло, у ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві, тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. До Римлян, 12 розділ з 11 по 13 вірші. Неважливо, що ви будете робити – плести сітки, збирати продуктові набори, прибирати чи готувати літнім людям, навчати дітей, брати участь у молитовному служінні чи робити щось інше. Важливо, що ви будете зайняті, ваш розум та серце перемістить фокус себе на інших. Пастор на похованні мого чоловіка сказав, що ми оплакуємо в першу чергу не ту людину, яку втратили, а себе, бо ми залишилися без когось. Адже ж ми віримо, що після смерті християни йдуть на небеса, і насправді маємо радіти, що наші близькі з Господом. Але чомусь це знання не допомагає перші місяці, а можливо і роки, бо біль утрати більше за це усвідомлення. Але через деякий час до мене прийшов цей промінь надії, я ще побачу мого коханого чоловіка. Я уявляю його в тих білих одежах, в яких він проходив водне хрещення. Він стояв на сцені біля басейну, вродливий, стрункий, світлий юнак з блакитними очима. Він так щасливо посміхався, і я раділа разом з ним.
І тепер в молитвах я прошу Ісуса обійняти Його і передати, що я Його кохаю, і Він залишається в моєму серці назавжди. Але це приходить не одразу, а з часом. Іноді серце стискає така туга, що ти, здається, все готова віддати для того, щоб повернути його. Але це неможливо, і треба це усвідомити. Тому думки, як би він зробив, що б він сказав, не допоможуть вам. Треба жити далі і дивитись в майбутнє. Ваші діти, батьки або просто близькі люди знаходяться на землі, і цю енергію, яка руйнує нас, треба направити на них. Посміхніться дітям, покажіть батькам, що ви справляєтесь, поспівчувайте друзям. Світ не має крутитися лише навколо вас і вашого горя. Є багато людей, які також страждають. Спробуйте це побачити, і це допоможе зцілити ваше серце. Служіння людям найкраще допомагає перестати жаліти себе і змінити фокус на бажання допомогти іншим чи щось зробити для інших. Я не мала змоги служити фізично, бо на той час була біженцем в іншій країні, в будинку за містом, де крім моєї родини майже нікого і не було. Єдине, що я могла робити, це працювати за комп'ютером. Через деякий час я повернулася до написання навчального посібника для християнського служіння Royal Rangers, який почала ще до страшної події. Через декілька місяців Господь послав мені людину, якій терміново треба було перекласти з англійської посібник для служіння зцілення на вулицях. Перекладацька діяльність, яка для мене не є основною роботою взагалі, зайняла мою свідомість і, зрозумівши духовну важливість цього посібника, я почала молитись, щоб Господь направляв мене в цьому процесі, і моє зцілення з того моменту тільки набрало обертів, хоч і почалося все з банальних пазлів.